Так подожди, на, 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 на постпроді, блядь, можна вирівняти,
Вибачте.
Закадрова ригачка.
похуй. На постпроді виравнюється, чуть-чуть обрізається кадр і.
Так, попро- попрошу без викриків, бо вже будемо записувати. Все, раз, два, три, коротше, пішло.
Правда, трохи сонце світить в'їбало.
Хай буде.
Е, Вальдемар. Похуй. В Натурі похуй. Ну ми будемо трошки сміятися.
Ну давайте, їбать.
Так.
Так.
Ми продовжуємо. У нас приєдналося трошки наших шановних і не дуже підписників. Ну, в основному шановних.
Глядачі наші, да.
В основному не дуже.
Да, шано- шановні live-глядачі. Тож, ми поговорили про те, як ми отколювались від москальської автокультури, як ви бачите подальший розвиток е, української автодвіжухи?
Дуже буде.
Ну,
Ну, як, не дуже тяжко, але все ж таки е, далі розвиватися потрібно. Потрібно розвиватися в медіапросторі, по-перше, а по-друге, вже вживу.
гуч, гучніше.
Я стараюсь.
Батя, я стараюсь.
Я стараюсь. А взагалі як? Є ж е, досить багато е, сходок, зборів там і так далі. Там Київ Карфест, наприклад, всякі локальні двіжухи.
Олкарленд був.
Old Carland так само. Е, дріфт на чайці просто-напросто. І навіть
Да, дрі- дріфт на чайці, е, коли чуваки влітають в поворот.
Так точно. От якщо б в, в чайку вкладалось щось більше, ніж BMW в отбойник, а український автоспорт був би отакою темою.
Просто рвав би труси.
Ну.
я особисто не автогонщик, поэтому, пацани, я з вами.
Тобто тупо переказує свої власні мемаси з Брички.
А?
Я такий же, я вйобувався дуже багато.
Ти що?
Да, а тільки не на чайці.
Але ти не вйобував відбойник е, бюджет Кіровоградської області.
Опа! Да.
І слава Богу.
Ну, бу- буває, буває таке.
Да. Взагалі, е, ще додам, що досить багато е, роблять саме пацани з усяких сервісів. А пацани з Los Salomas, наприклад, DeLorean Garage.
Лосолома, типи. Краще.
Це досить, досить корисні люди, які дуже багато роблять як для перемоги, так і взагалі для а, автодвіжухи в Україні. Ну, потрібно їх було відмітити якось. А також додам. Мене смішить, блядь, я не можу.
Ну, ти понимаешь, все, брат,
Жива
Да, все, я.
брат, ти хомяк, який сидить в клітці.
аудиторія.
Яке колесо? Все, давай.
Хомяк клетки каже.
А, взагалі потрібно просто більше двіжухи, більше якихось е, паблосів так само, а, більше цікавих якихось сторінок. Я не знаю, Фейсбук, Інстаграм, Тікток, я не знаю.
О, о, є.
Сигнал в WhatsApp.
Блі, блі, бліц опитування, пацани. Ану, розкажіть, е, перечисліть всі е, бренд естетики українські, які ви знаєте.
Да.
Так, бренд естетик.
Давай.
Таврія есте... Ладно, є таке.
Я.
Є, Таврія естетика, шпрот, брат, ми тебе чекаємо.
Так. Да, виписуйся з дурки, приїжджай в гості.
Також Ланос естетика, вообще найгарніша група України, я вважаю.
Один з найстаріших причому.
Так, так.
Факти.
Це просто вау. А, Дніпро КМЗ естетика. Це е, взагалі просто про найкращі мотоцикли в світі.
Найнадійніші, е, якість виробництва яких просто е, приголомшує всіх.
Мгм.
Німці плакали, японці дрочили.
Німці плакали, бо в них позабирали станки, да, це таке вже.
І не заплатили.
Не заплатив, ти хто там платив?
Буває.
А, ось, е, також СК під 3 шістки, досить непоганий подлос.
Сильний.
е, Він такий прям.
Скапи. Скапи, блін.
Да, да, ж одесіти.
Always only.
Це не тільки одесити, ну ладно, да, да.
Да, не тільки одесіти, но і тем не менее.
А ось, ну і смотра Львів, найкращий подлос України про автомобілі.
Да, просто е, рве труси, блядь.
А, да, да, от прям так. А ось, ну, взагалі потрібно просто більше, я думаю, збиратися, якось починати вживу. А, а там якось піде.
Там якось піде, плюс треба не боятись починати щось своє.
Да, просто.
Так само бефобрички почалися мною, коли я не знав, чим відрізняється особа кузов купе від кузова седана з нинішніми кросоверами і машинами.
Ти зараз не знаєш.
Я і досі не знаю, вірно підмічено. Но і тим не менш вибудовувалась не.
Та ти й досі думаєш, що 2104 це спорткар.
Во-перше, во-перше,
Дайте
Классический универсал.
тихенько. Класичний універсал.
Да?
А, тобто, не треба боятись стартувати щось своє і боятись, що ви не знайдете свою аудиторію, тому що, а, можливо, ваш канал не буде популярним на рівні, знаєш, як в свій час український наступ, це канал, який постить все.
Пиздоні
Новини, збори, смішнявки, роусти русні, а, херню, блін, не знаю, расизм,
Сука, реклама наступу, блядь.
Сука, ну що по рекламі?
расизм, сексизм, гомосексуалізм, ксенофобія, трансфобія, антисемітизм. Оце все.
Запікаємо це все просто.
Да, да, да.
Типа, тобто, да, тобто.
Нам ще отримувати гроші, ти не спіши.
Уявляю просто, це подивиться цей відос і сходить в ходили і заплатив нам за пиво, блядь.
Так точно. А, тобто, ми, ми постимо автомобілі, ви можете постити літаки, велосипеди,
Э.
Е.
ручки, авто чи бас.
Автобуси.
Автобус, боже, це.
Авто чи бас. Спонсор нашого каналу. Також користуючись е, можливістю, передаю великий привіт одним з моїх улюблених автоканалів. Це Каналіс Аналіз. А, та, також передаю ми найкращому адміну українського авто ТГ ever.
Дякую.
Це Філсі Флац, брат. Ми з тобою, ми з тобою.
Фурі порнухи не вистачає на автомобільних каналах.
Так точно.
І їй буде не вистачати.
Я думаю, ми це теж вирішимо.
В смысле?
Да, блядь, конечно, це все нахуй
Не, ладно.
А, а як же
виріжеться.
А,
БФБ?
Так.
А увага, анекдот.
Увага, анекдот на Бефор Брички.
Да.
Приходь, приходьте, читаємо.
Взагалі також я додам, що потрібно просто робити більше всяких проєктів. Ну, чуваки, просто купляйте якісь там запорожці заригані і робіть з ними хоч щось. Ну, да.
Пане оператор, поверніть, будь ласка, одну з камер.
Да, тому що я якось тут закрив.
Сюди.
Ні-ні-ні, от просто от туди за кадр, що там відбувається, і, і, з- які, які потуги, да.
А от, а от давайте, ходімте, давайте сходимо на екскурсію невеличку.
На екскурсію в зоопарк.
Гуп-гуп.
І так, панове, под- подкаст перейшов в огляд е, радянського автопрому. Е, Це вже тупо бонуси для наших підписників на базі. Тому все, що ми можемо сказати про це, це е, далеко не ідеальні, це в стоці це жахливий автомобіль, але навіть спроба з ним хоч щось зробити. Давайте, пане, повернуться так, щоб ви знімали машину, а не мою сраку. Так от, будь-які спроби зробити будь-що. Е, Волга, е, Запорожець, Жигулі, все що завгодно, все можна робити. Пробуйте хоч щось, у вас щось буде виходить, ви, можливо, знайдете свою аудиторію, та й по всьому. Курва, ти наш асфальт знімаєш. Я розумію, що ти дурне, але не настільки ж.
Так. І що, пане власник, ви можете назвати цю машину декомунізованою і всуспільненою?
І що?
А поки що ні, ну це в процесі.
А я власника питав, а я власника питав.
Процес почекай.
А,
Я все одно, я його рот. А, декомунізація.
а я твій рот їбав. Декомунізація пройшла вже, ми тут маємо іноземні компоненти. Оце ось гадість. Іноземні японські вкрадені е, креслення. І ця вся радість. Тепер ця хуйня хоча б може зупинятися. Вона не завжди може з- завестись і стартанути, але зупиниться вона точно.
Я зроблю з тебе сойджака, який показує на Волгу, і ти будеш в нашому в мем-фічер.
That's the question.
Так, на цьому, мабуть, будемо завершувати наш
Нашу ремарку на жах.
тобто. Було приємно. Нарешті сколи. Бидло. Бидло.
Сука, це була така подводка.
Було приємно поговорити, потеревенити. Це точно не останнє відео, яке ми робимо. І є, є багато ще про що, про що можна цікаво поговорити в українському авто ТГ, в українській автотусовці.
Сподіваємось.
Тому stay tuned.
Можливо, ми будемо просто читати новості і їх обсуждати.
Да.
Та, та. На- Напишіть в коментарі, що вам було б цікаво подивитися.
Знаєте, е, читаємо. Да, просто читаємо новини і ригаємо під них свої коментарі.
Все.
І закадровий сміх.
А-а-а. Все, все, були раді вас побачити.
О.
Слава Україні!